Мотивація. Поступити в виш, отримати вищу освіту, отримати гарні оцінки, отримати майбутнє. Це все мотивація, так, але це все доросла мотивація. Чому? В мотивації треба враховувати вікові особливості. Тобто, що таке взагалі мотивація? Це те, що спонукає нас, дає нам енергію, викликає в нас бажання щось робити задля цього. Якщо ми говоримо про освіту, тобто про навчання дітей, то мотивація повинна зачепити дитину таким чином, щоб вона стала прагнути вчитися. Тобто я хочу це вчити. Яким же чином цього досягнути? Саме тому я і кажу про особливості вікові. Мотивація має бути для дитини такою, щоб вона прагнула цим займатися. Стрес, тривога, страх – це саме ті компоненти, тобто стани дитини, його відчуття, які зводять на нівець майже всі намагання викладачів, які намагаються мотивувати дитину. І якщо ці стани у дитині доволі сильно розвинуті, я б радив би звернутися до психолога. Але якщо це як невеличкий прояв цих компонентів, тобто страху, тривожності, вчитель може дещо зробити. Це робиться не ті- не стільки цікавим уроком, скільки прагненням вчителя підтримати дитину, показати, що да, ти вмієш, ти можеш, ти здатен на це.